Спішу бігом додому з базарю. От така в нас краса. На годиннику вже 11. Спека неймовірна. Що там мої ципочки? Саме дужче переживаю за цыплят. Бройлерні цыплята, чи видержать вони таку жару? На сонці 50. Першим ділом зразу в сарай. Що ви тут, мої манюсінькі? Вроді нормально. Раз крилушки не розставлені, дзьобики не розкриті, значить, їм хорошо, комфортно. Їда ще є, а водичка вже кончилась. Щас, щас, маленькі мої, поналиваю вам водички. Чого ти боїшся? Отак, кушаємо. Їда є, водичка заканчується. Щас все буде у вас. Бігом передінуся і управлюся у вас тут. Тут порядочок. Ну і слава Богу. Ага, в цій баночці ще водичка є. Так що ще нормально все. Що, боїшся, да? Боїшся? А ви, вам хорошо тут? Хорошо, прохладненько біля стіночки. От як жарко, вони до стіночки притуляються. Ближче я замітила, як жарко, вони всі кругом стіночок сидять. Стіночки прохладненькі ще. Так, хто спить, хто їсть. Так, як же тут моя коровка? Як же тут вона на прив'язі сьогодні була? Взагалі вона в череді пасеться, але сьогодні була на прив'язі. Ну, привіт. Ага, привіт, привіт. Щас я тобі водички принесу. Вже випила водичку всю. Така жара, звісно, вип'ю, каже, да? Що там тієї чотирьохвідерної каструлі? Щас, щас принесу водички. Да, хочеться водички, хочеться. Ой, туди-сюди вже й вечір. Вечір управилася, подоїла. А ось о, хазяйство треба поїть тепер молоком. На дворі темно вже, бачите, які снімки. Це всі коти з усієї округи збігаються, знають, коли я корову дою, і збігаються. Це ще їх сьогодні щось мало, а то і четверо, і п'ятеро. Угу. Бачите, який спочатку дасть попить дівочки, а потім сам підходить. Що значить мальчик? А тепер він уже буде пити. Ось мої петуньки цвітуть. Ох, і вечір тепер. Дай Боже, щоб він був тихий, без обстрілів.
Без шахедів. Все, на добраніч всім.